У Луцьку на вулиці Кафедральній, тринадцять, де майже два тижні тому залили бетоном чотирьохсотрічні підземелля, продовжує тривати робота. Про це повідомив депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух Свідомі» Михайло Наход. Що більше, за словами депутата, скандальний мер Луцька Ігор Поліщук, який до того ж є ставлеником олігарха Ігоря Палиці, продовжує грати в мовчанку.
Дванадцятий день мовчання людини, яка обіймає крісло міського голови Ігоря Поліщука, про зруйновані чотирьохсотрічні підземелля на Кафедральній тринадцять, які він зобов'язаний був охороняти. Наразі позиція керівництва міста та його покровителів зводиться до брехливого повідомлення громадськості. Міськрада тут ні до чого, дозвіл дав Мінкульт.
За словами Михайла Находа, Мінкульт, можливо, дав дозвіл, а можливо і не дав, бо ніхто його не бачив і навіть забудовник не показує, бо надавали якийсь документ не йому, а попередньому орендарю ще у дві тисячі дванадцятому році і на проєкт, який був розроблений ще у дві тисячі сьомому році, а це зовсім інший проєкт, ніж реалізовується зараз. Депутат переконаний, що у дві тисячі двадцять четвертому році Мінкульт точно не давав дозволу знищити чотирьохсотрічні підземелля.
Але роботи навіть сьогодні тривають. У залитому фундаменті бурять отвори і встановлюють металоконструкції на глибину близько півтора метра нижче бетонної стяжки. Таким чином руйнують і далі культурний історичний шар під законсервованими бетоном рештками підземель.
Обранець громади також повідомив, що двадцять восьмого жовтня відбудеться засідання Луцького міськрайонного суду за позовом поліції і прокуратури про призупинення будівельних робіт. І в разі позитивного рішення суду в цьому свавіллі детально почнуть розбиратися правоохоронці.